Глобальною проблемою в висотних житлових будинках та в будинках підвищеної поверховості є те, що в загальних коридорах люди встановлюють перегородки, цим самим перекриваючи клапан системи димовидалення,
В осенне-зимний период легкого замыкания.
що унеможливлює видалення диму із всього загального коридору. На шафі пожежного крану зазначений старий номер виклику пожежної охорони. Як ви знаєте, на даний момент цей номер сто один. Як, як, як і там було, просто підвищена на струмопровідні жили проводів, і як ми бачимо, проводи ці зроблені в скрутку, не в спайку, не в болтове з'єднання.
Что это она горит на разжаривать?
Ось так от. З порушенням підвищена на лампа розжарювана, підвищена, підвішена просто на струмопровідні жили проводів, і також там є скрутка проводів, що є порушенням правил пожежної безпеки.
Скажіть, відсутність плафонів.
От, допомагає евакуюватись людям.
Город? Не город, да? А только есть.
Це є пожежний кран, який предназначений для гасіння пожежі як в квартири, в квартирах, так і в загальних коридорах житлового будинку. Він повинен бути укомплектований пожежними рукавами, пожежними стволами, важелем для полегшення відкривання вентиля, також кнопкою для підвищення тиску води в системі. Як ви бачите, цього всього у нас немає на даний момент. Ви безпечно обігрівались, безпечно користувались приладами електронагрівання. Ви знаєте, що може, до чого може це призвести.
Я знаю.
Тому знаєте, як користуватися, знаєте, як...
Знаю, добре. Знаю, знаю, знаю.
Добре, нехай щастить.
Добре, дякую. О.
Як ми бачимо, також повністю відсутнє обладнання, яке повинно тут бути. І ще зайві речі знаходяться в шафі пожежного крана. Це теж є порушення.
Можна сюди?
Пожежний кран на поверсі слугує для того, для, для гасіння пожеж як в квартирах, так і в загальних коридорах. Якщо, наприклад, приїхала пожежна техніка, їм потрібно розвертати рукава і тягнути їх, ну, і не дай Бог, там, на шістнадцятому поверсі пожежа, а можливо і вище. Якщо ці крани укомплектовані пожежними рукавами, там, пожежними стволами, то їм набагато легше прийти на поверх, підключити ці рукава на поверсі і за допомогою їх приступити до гасіння пожежі. Як ми бачимо, цього всього немає, тому ускладнює і час гає. Тобто це все зайвий час.
Це в усіх будинках чи певної кількості поверхів?
Підвищеної поверховості і у висотних житлових будинках.
Тобто більше.
Підвищеної поверховості це дванадцять і вище, а висотні будинки це вище шістнадцяти поверхів.
Да.
Вони повинні бути обладнані пристроями для самозачинення та ущільненням в притворах. Коридор незадимлюваної сходової клітини повинен бути звільнений від різних матеріалів, не повинен бути захаращений. Де, деколи люди цим нехтують, закривають двері до незадимлюваної сходової клітини, роблять тут кладовки, складують свої речі, матеріали, так, ну і таке інше.
Залишимо на згадку для навчання про наш візит. Нехай люди читають та живуть безпечно. Протягом року ми проводимо профілактичні рейди з будь-якої тематики в залежності від сезонності і з тих питань, які найбільше нас турбують. З настанням осінньо-зимового періоду, звичайно, нас найбільше турбують питання профілактики пожеж у житловому секторі. Адже саме у цей період, коли ще не вімкнено опалення централізоване, люди намагаються обігрітися, тим самим використовують електрообігрівальні прилади. Проте, а саме які електрообігрівальні прилади вони використовують, в цьому є проблема, адже вони можуть не сертифіковані використовувати, поламані або навіть взагалі саморобні. То це є проблема і потрібно людям розповідати, нагадувати, аби не допустити пожежу в житлі. Окрім того, крім профілактики, саме користування електроприладами, ми ще й проводимо з представниками ЖЕКів та підрядних організацій, які обслуговують будинки, теж профілактичні рейди з приводу перевірки наявних, можливих наявних порушень правил пожежної безпеки. На сьогоднішній день в столиці виникло три тисячі п'ятсот п'ятдесят три пожежі. Чуть менше тисячі, а саме дев'ятсот вісімдесят дві пожежі саме сталися у житловому фонді, тобто це квартири, будинки. І з них двісті п'ятнадцять через коротке замкнення. Проте я ж кажу, як свідчить статистика, от, починаючи з осінньо, з настанням осінньо-зимового періоду, ми чекаємо на збільшення цих показників, на жаль.